Здравствуйте, мої шановні глядачі! Я продовжую показ своїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. І зараз хочу вам показати кілька своїх знахідок на розвалі, де я завжди готова до того, що прикраси мають якісь недоліки, чи то лише частини якихось прикрас. Але ціна мене стимулює до того, що можна їх взяти, щоб якось переробити, або використати як джерело для реставраційних робіт з іншими прикрасами. А іноді трапляються знахідки, які мають якесь таке історичне значення. Ось, наприклад, ці кліпси. Я спочатку знайшла одну кліпсу, потім другу. Дуже зраділа, тому що вони мені здалися таким дуже гарним зразком прикрас, які були в моді десь в п'ятдесяті, шістдесяті роки. Тому що вони, бачите, великі. Вони мають у діаметрі три з половиною сантиметри. Уявіть собі, це такі великі прикраси. До того ж, вони, вони мені дуже нагадали намиста, які були в моді саме в п'ятдесятих роках, і були вони з білих е, таких кульок, нібито огранованих, як от ті, які можна побачити в центрі кожної кліпси. І я вирішила, що треба їх взяти, хоч тут є недолік. Ось тут бракує е, цієї важливої <laughs> частини застібки. Можна підібрати цю застібку. Ну, знаєте, я вам скажу так, мене цікавлять прикраси з історичного боку. Це так, для колекції. І я, наприклад, ну так, не дуже добре уявляю, як я буду носити такі кліпси <laughs> великі. Тому в цьому випадку я подумала, що вони мене цікавлять з історичного боку. Отож, не так принципіально те, що тут бракує застібки, це буде в колекцію. Ще один кліпс, який я знайшла на розвалі, ось ці. Ну, тут багато втрат, ви можете побачити їх.
І е, навіть дивно, що кристали всі збереглися, а ось ці е, перлинки ні. До речі, це не перлинки, це кабошони. Ось, покажу вам. І такі вставки мені потрібні для інших прикрас, тож я подумала, що варто їх взяти. Хоч, хоч. Якщо подивитися на їх зворотній бік, то можна побачити, що застібка на місці. І навіть е, ці вставки, я кажу про стрази, е, бачите, мають дуже гарну якість. От така у них, такий у них зворотній бік, амальгама, така, як робили в класичному варіанті. Може, самі кліпси не дуже старі, я так вважаю, що вони найстарше, що можна собі уявити, це дев'яності роки. А може і пізніше, може вони зроблені десь вже в двадцять першому сторіччі. Але кристали тут дуже гарної якості. Ну, тут я звертаю увагу, як вони е, дуже гарно сяють. Тут на амальгаму, яка не пошкоджена. І ці перлинкові вставки, бачите, вони май-, вони не тільки мають основу плоску, але і навіть там невеличка дірка, то можна посадити їх на штир, знаєте, як буває в деяких прикрасах. Тож, на ці кліпси я дивлюся більш як на джерело матеріалу. Ну, а ця кліпса була сама. Не знайшла я до неї пари, а враховуючи, що вона велика, ну, не могла її там десь не побачити. Дуже мені сподобалося, як воно виконано, який стан у неї, бачите, позолота в гарному стані. І якщо казати про її зворотній бік, ось він такий. Тут навіть, от подивіться, на цю, на, отут, можливо, це якесь маркування. Я не знаю, що це означає. А може, це якийсь декоративний малюнок і не має ніякого значення. Але так, звернула на це увагу, бо <clears throat> кліпса мені здалася дуже такою якісною, ну так, виконана зі смаком і схожа на таку дизайнерську роботу. Ну, була вона одна, і я вирішила все одно її взяти, тому що так сподобалася вона мені чисто естетично. Ну, а ці сережки, які я змож-, змогла знайти обидві, е, знаєте, вони мені сподобалися як сучасна прикраса. Бо Якщо подивитися на їх зворотній бік, він такий, <laughs> не має ніякої історії. Це схоже на сучасну прикрасу і, можливо, китайського походження. Але, знаєте, виконана дуже добре, якісно, всі вставки на своїх місцях, різнокольорові пелюстки цих квітів. Мені здалося, це таке гарне рішення, тому що можна поєднати з будь-яким намистом, так? І я вирішила їх взяти, у нас вже жарко, і хочеться, і всі носять вже літній одяг. А літній одяг то, то завжди світлі кольори, квіти на одязі і таке інше. І от я подумала, що це буде гарно. А також на розвалі я знайшла от такого метелика. І так от якось у мене поєдналися ці прикраси. Ну, зворотній бік його схожий на те, що я побачила в сережках. І кристали, і те, як воно виглядає все. Не знаю, чи були вони колись разом, але я побачила їх такими. Тож сережки і такий метелик на ланцюжку, і, мені здається, буде гарний комплект. Багато зустрічаю на розвалі застібки від якихось намист. І якщо застібки мені подобаються, мають вік, в гарному стані, я їх беру. І ось ця, наприклад, мені здалася дуже гарною. Бачите, розрахована на три нитки, старенька, можна щось підібрати тут, бо намистин багато, застібок менше. До речі, вона має обидві частини. Ось так. І я її взяла. А ось ця, ця не має е, другої частини застібки, але я подивилася, така вона гарна, і кристали на своїх місцях, і ці багети з покриттям А Б. Десь вони мені були потрібні, подумала я, і вирішила, що теж варто уваги. Е, виявилася застібка навіть маркованою. Тут можна побачити патент Наталі. Наталі – це фірма, про яку я нічого вам сказати не можу, хоч у мене дуже багато прикрас від цієї фірми. І єдине, що вважаю, що вони вінтажні, ці прикраси. Вважаю, що фірма зараз не існує, тому що ніякої інформації, ну, такого рекламного характеру в інтернеті немає.
Не знаю, чи вона американська, чи ні, бо маркування схоже на те, як маркували в Сполучених Штатах Америки біжутерію десь там в шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки, з одного боку. З іншого боку, серед прикрас цієї фірми, яка, які у мене є, дуже багато повторень відомих фірм Тріфарі, Коро та інших. І тому, якщо б це було американське виробництво, то воно не могло так повторювати прикраси відомих фірм. Тож я вважаю, що з юридичних мотивів це не могла бути саме фірма Сполучених Штатів Америки. Ну, але ніяку інформацію точно у мене немає. І в деяких прикрасах від цієї фірми бракує саме багетів з покриттям А Б. І я подумала, можливо, я їх тут використаю. А ще на розвалі знайшла гудзик один, який мені сподобався, тому що, бачите, яка металева частина. Я б так подумала, що він дуже-дуже старовинний, десь антикварний, навіть отут. Але ж вставка з покриттям, яке нагадує А Б, але темне. Ну, ось мені здається, що це може якісь п'ятдесяті, шістдесяті роки, щось таке. А ще знайшла на розвалі отакий цікавий хрест. Він несучасний. Бачите, гарно виконана емаль. Якщо подивитись з зворотнього боку, зрозуміло, що це ручна робота. Бачите, не дуже рівно це зроблено все. Ну і навіть поверхня метала видає вік цього хреста. Зберігся він так, що бракує тут, бачите, якихось деталей для закріплення на одязі цього хреста. Але, знаєте, загадки для мене великої не було, тому що я працюю гідом в Іспанії, знаю, що це такий невеличкий значок, який можуть носити кавалери ордену Сантьяго. Це дуже старовинний лицарський орден, який існує в Іспанії навіть до сьогоднішнього дня. І голова цього ордену – це король Іспанії. А члени цього ордену – це нащадки самих старовинних аристократичних сімей іспанської корони. Членами цього ордену можуть бути люди, чиї пра-пра-пра-пра-прадіди виявили себе як герої в часи війни, яка називається Реконкіста. Це була дуже велика війна в середньовіччя, коли Іспанські християни боролись за відвоювання своїх територій у мусульман. І називається це хрест Святого Якова. Цей хрест має форму е, того, тої зброї, яка називається меч. Ось бачите, тут тримати ось так. Е, так що е, от таку відзнаку носять на одязі кавалери цього ордену. І цей хрест колись належав якомусь аристократу. Мені це здалося цікавим, історичним, <laughs> і я вирішила теж взяти. Бо з'явився він на розвалі в такому вигляді. На розвалі то цього разу було немало брошок, але за деякими причинами я їх не захотіла брати, бо вони були дуже в поганому стані, або у них не було застібки, неможливо було реставрувати, і навіть не такі вони були і старі. Якщо я зустрічаю щось історичне на розвалі, я беру навіть в не дуже гарному стані, тому що мені цікава історія. А якщо я вже з недоліками <laughs> щось беру, то як в цьому разі, тому що ну, такі гарні стрази не могла я залишити, як то кажуть там. Я кажу про стрази, які е, ну, такому, на цьому овалі, на цьому колі. Тому що центральний не дуже гарний. От бачите, така подряпина в центрі. Це не бруд, це саме подряпина. До того ж, цей центральний страз, он має тут не дуже гарний вид. Амальгама стерлася. А от загалом, от металева частина брошки, ну, я б сказала, для вінтажної брошки це ідеальний стан. Нормально зберіглося, немає дуже великих пошкоджень поверхні, хоч вона не в ідеальному стані, але ж в гарному. І застібка, і все, і навіть фіксатор тут є, ну все, що треба. Але якщо б я залишила її як брошку, я би замінила цей страз, який в центрі. Ну, а що робити з цією втратою, я навіть не знаю, тому що стрази тут, от дивіться, вони такого кольору, якогось е, сіро-синього, отак сказати. У мене такого страза немає. І ви розумієте, що знайти його буде дуже важко. У мене такі стрази, наприклад, є е, такі нормальні, як то кажуть, безкольорові чи білі, які нагадують діаманти. Так, такі у мене є, але вони сюди, ну, не підуть ніяк, аж ніяк.
Забрати з цієї брошки стрази для реставрації, ну, можна, але, знаєте, якось так жалко. Але ж як зразок брошок, які були в моді в шістдесятих, сімдесятих роках, вона дуже-дуже гарна. Не знаю, може я так залишу, як то кажуть, саме в історичній частині, саме в колекції, як такий зразок. Але не могла я там залишити цю брошку, на розвалі все дешево, тому і купила. Знайшла на розвалі ще от такий підвіс. Ну, як то сказати, нічого такого особливого тут немає. Але ж, знаєте, в гарному стані, приємний такий тут малюнок, це деколь. Вставка з якогось або скла, або порцеляни, або кераміки. Теж так все мені сподобалося. Оправа дуже гарна, от дивіться, в гарному стані. Цей підвіс може бути якихось там вісімдесятих років, так, мені здається. Може буде, може зробили його трошки пізніше, але так, мені здається, що це було ще в двадцятому сторіччі, тож можна вважати цей підвіс вінтажним. Ну, знаєте, зробити ланцюжок і буде гарна прикраса на літо. А ще знайшла на розвалі ось таке, ну, як то сказати, намисто, бо це не намисто, це частина намиста, бо дуже коротка така нитка. Ну, це не нитка, це намистини, які на пінах знаходяться. Але намистини мені дуже сподобалися, тому що вони старі. І це ручне гранування, дуже гарне скло. І я вирішила, що мені це до чогось підійде. Ну, можна зробити, ви розумієте, подовжити тут ланцюжком, і навіть буде таке собі непогане намисто, як то кажуть, у стилі, вінтажному стилі. Ось так. Ну, а застібка, так мені нагадала, срібні застібки такі є. Але ніякої проби я на ній не знайшла. Тому ж я не знаю, срібна вона чи ні, може і навіть і ні. Але взяла саме за намистини. Дуже мені вони сподобалися. Старі. Завжди звертаю увагу на розарії, якщо навіть вони не повні, як в цьому випадку. Ось бачите, тут немає значної частини розарія цього. Звертаю увагу на старі, тому що в них ці намистинки бувають дуже гарної якості, чи з якогось старого скла, чи навіть з мінералів.
е, чи з перламутру. Ну, а тут в цьому разі це метал. Ну, така, бачите, філігранні намистинки. Можна їх використати десь в намисті, яке я роблю, як ресайклінг старих частин. Сподобалася мені ця частинка, тому що це така тонка філігрань. Ось це її лицьова сторона. Треба трошки підчистити і буде гарно виглядати. І знаєте, як частина, дивіться, от цього, з цього боку, наприклад, тут намистини, а тут якийсь цікавий підвіс. Камея, наприклад. Буде, буде виглядати дуже добре. І найбільш цікавою, ефектною знахідкою на розвалі я вважаю це намисто. І знаєте, коли я його побачила, я зрозуміла, що нічого подібного у мене не було, і навіть я не бачила в інтернеті. І скажу вам щиро, прийшла додому, почала шукати в інтернеті і нічого подібного ще не знайшла. Може, з часом десь випливе, але зараз не знайшла. Я і по фото шукала, і по опису, і англійськими словами писала. Поки що ні. Коли я побачила це намисто, це було вже коли я заплатила за мої <laughs> знахідки на розвалі, і вже, знаєте, десь на краю бачу, лежить ще щось цікаве. І я почала його роздивлятися. Навіть ми з Анею роздивлялися і так дивилися з нею. Ефектне, ефектне. Але ж, розумієте, так, тут бракує одні, одного букету. Так, бракує. І перше, що я почала роздивлятися, це оцей найвеликий саме букет. І побачила, що тут дуже багато таких подряпин, дуже багато втрат. Бачите, на пелюстках цих троянд там є пошкодження. І я так подумала, якщо всі вони такі покоцані, це варто чи не варто то взяти. Так, знаєте, скептично дуже. Але коли почала роздивлятися інші ці букети, я зрозуміла, що вони, ну, в гарному стані, досить в гарному стані, вважаючи, що ця прикраса точно має вінтажний вік. От я вам покажу зараз її зворотній бік. Отак це виглядає. Отакий тут ланцюжок, ну, такий собі оригінальний. От така застібка. Нібито нагадує, що зараз теж можна знайти циліндр, але, бачите, він не такий вже циліндр, це явно старе щось. Старе, ну, я так вважаю, якісь п'ятдесяті роки, так мені здається.
Ем, І я так подумала, ми з Анією дивилися, і, знаєте, так, ну, це треба обирати, так? Тут не, не доліпиш тут такого нічого подібного. І я ще тоді на ринку кажу Ані, якщо обрати і цю саму велику вставку, і залишити лише ці п'ять, то теж, як мені здається, буде непогана прикраса, яку можна носити. Вона так, вона звертає на себе увагу і якось зразу зрозуміло, що це не сучасна прикраса, але, знаєте, це той випадок, коли виглядає ефектно, а не так трошки, знаєте, як бувають прикраси, які вийшли з моди, вони виглядають трошки жалюгідно. А ці ні. Оці мені дуже сподобались ці букети, і я вирішила її купити. І навіть ми з Анією ще подумали, скільки зараз продавець скаже, бо, знаєте, у нього, у цього продавця буває так, що він може щось віддати дві річі на один євро, а буває, що щось йому як так привидиться, і він може сказати досить таки високу ціну. Але я розплатилася, я вам сказала, за ті знахідки, які я зробила, і, і питаю його, і це намисто скільки, як вже ж так купила щось, може, так, знаєте, знижку невеличку. Він так подивився, махнув рукою і скаже, ну, це подарунок. Як я зраділа! Тож, получила отакий гарний подарунок. Я вважаю, найцікавіша знахідка на цьому розвалі. Хоч, може, хтось зі мною не погодиться. Напишіть мені, а що вам сподобалось більш за все. Нібито виклала все. Ну, ось це я вам сьогодні показала в відео. Для того, щоб нагадати це, кадр роблю. І сподіваюся, що щось вам сподобалося. Що саме? Я всіх дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.